Привіт, друзі! Сьогодні я вирішила спекти кекс. Ви знаєте, я вдома сижу зараз і хочеться, так, лежу і трошки хочеться щось спекти, приготувати. Чоловік приходив п'ять часов з роботи, хочу йому сюрприз до чаю. Е, так, дивіться, що ми будемо робити? Значить так, ми будемо пекти кекс з варення. Це варення малинове. Я його сюди висипаю. Виливаю, верніше, воно жидке. Так, стаканчик такого варення. Тепер в це варення я кидаю ложку соди. Ось так. І це варення має вступити в реакцію з содою. Перемішуємо, перемішуємо. Міксера нам не треба для збивання в цьому рецепті. Перемішуємо, перемішуємо. Дивіться, яка реакція йде. Дивіться, яке воно пухке стає. Отаке, о, ось така. З варення виходить такий мус. Так, дивіться, що в нас, яка реакція. Густе, густе. Так, тепер е, сахар. Я взяла і до сахару я додам ванілін, і тут його отак змішаємо. Висипаємо. Сахару десь сто грам. Три яйця. Сюди. Так, стакан кефіру. Або в мене є, в мене в даному випадку кисле молоко. А у вас кефір, кисле молоко, як хочете. Так, виливаємо. сто грам олії. І в нас лишилася лише мука. Тепер цю суміш всю заколочуємо. Вона така пухка зразу. Все треба переколотити. Міксера не, не треба в цьому рецепті. Вінчиком все справиться. Головне переколотити так, щоб густина була така, як на бісквіт, приблизно. Щоб всі інгредієнти змішалися. Це швиденько. Я завжди готую швидкі рецепти, доступні для любої сім'ї. У всіх, я думаю, є варення вдома, і кисле молоко або кефір. А інколи залежується в холодильнику і думаєш, не викинути і не випити, а щось переробити його і буде класне до чаю виріб. О, дивіться, яке воно вийшла консистенція яка. Так, трошки підбиваємо, щоб туди попали, попав воздух. Чуть-чуть так, щоб було, коли воно буде всходити, щоб були пузирки такі образуються. Так, кидаємо муку. Так. Два стаканчика. Легенько переколочуємо.
Робимо такий, така потрібна консистенція, як на кефір. Якщо мало муки, трошки додати. Якщо, ну, треба дивитися, яка клейковина в муці, і яка у вас, е, які яйці, який розмір стаканів варення, це теж грає роль. Ну, треба дивитися, щоб така суміш получилася густенька. Адже в мене стакани величенькі, такі високі. Можна взяти якісь менші стакани. Все залежить від вашої посуду. Так, колотим, колотим. От воно збивається швиденько. О, вже ви. Ну, скільки? Я потратила на приготування десять хвилин, наверно. Так. Так, так, добре, добре розмішуємо. Так от піднімаємо туди, щоб попав воздух. Щоб коли воно буде нам... Збиваємо трішки, щоб попали пузирки туди воздуху. Так, достаточно. Тепер беремо форму. У мене ось така форма, ви не дивіться, вона силіконова. Ось це грязне, воно вже запеклось з часом. Бачите, як вона виглядає? Вона вже від багатьох разів, ну, використання в духовці така, вона чистенька, хороша. Тепер виливаємо акуратненько в цю форму. Виливаємо, виливаємо. Так, так, щоб акуратно все. Щоб на стінки не налити, тоді буде загоряти то, що на стінки налити. Акуратненько, акуратненько. У мене така силіконова ця лопатка якась тверда, вона не все. Треба купити іншу. Так, тепер акуратно отак його розподіляємо, щоб не було з одної сторони якась густина, а з другої сторони рідко. Все. Під форму беремо деко таке, тому що форму, коли ми візьмемо, вона буде, бачите як. Беремо так прямо з деком і кладемо в духовочку. Печемо на середньому вогні минут півчаса, десь тридцять минут тридцять п'ять. Дивимося, як воно підійде нам. І так, друзі, і так, дивіться, спікся мій кекс. Дивіться, який він серединки там випікся гарно. А тепер ми його, він ще гарячий, їсти його треба, коли холодний. Але зараз я зроблю пудрочку на нього. Ось так. Раз, раз, раз. І ось так. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Прикрасимо його, щоб він був красивий.
Як сніжок. Як сніжок. Класний. Ось так. Так. Тепер візьмемо так кексик. Дивіться, він гарно тримає форму. Ой, чекайте, акуратненько треба. Так, і перенесемо в тарілочку. Почекаємо, хай вистигне, і потім будемо куштувати. І так будемо пробувати різати. Давайте попробуємо. Ммм, м'ягенький. Одною рукою незручно. Ось такий. Дивіться. Хороше, тістечко хороше. Прекрасне, гаряче ще. Пахне, гарно пахне малиною. У мене було малинове варення. Гарно пахне. Зараз спробуємо. Ммм, м'ягенький. Просто вкуснятина. М-м-м. Приготуйте собі такий кексик. Це просто неймовірно вкусно. М-м-м. А ще отак от можна. Ось так. М-м. Пока-пока. Заходьте, друзі, на канал. Гарного вам настрою. Будьте здорові!